Продукт торгової марки «ЧАРІВНИЦЯ» відтепер можна придбати на новому фермерському ринку, що запрацював сьогодні у Черкасах. Компанія представила там найрізноманітніший асортимент кондитерських виробів. Нині він налічує близько 100 найменувань.
Тут широкий вибір сьогодні тортової продукції, більше 50 видів наших тортів, тістечок, рулетів, вагових тортів, а також хлібна продукція в асортименті, хліб, булочки різноманітні, а також випічка, круасани, кекси. Одним словом, все, що душа українська бажає.
Спеціально до відкриття нового ринку компанія виготовила ось цей коровай. Ним зустрічали поважних гостей. На фермерському свою продукцію торгова марка «ЧАРІВНИЦЯ» продає за зниженими цінами. Її якість гарантує використання сучасного обладнання. Датування товарів нині здійснюється спеціальним принтером. Завдяки цьому переклеїти, а відтак змінити дату виготовлення продукції неможливо. Отже, виробник стоїть на захисті прав споживачів.
В нашому асортименті є різноманітний товар на будь-який смак. Торти ви можете придбати від 20 гривень і до 60 гривень, да, тобто залежно від складу. Хліб взагалі у нас практично вже рік ціни не піднімаються. Завдяки тому, що ми підписали меморандум з взаємодії з Черкаською обласною адміністрацією. Тобто нам постачають зерно по мінімальним цінам. Відповідно, ми взяли на себе зобов'язання не піднімати ціни на кінцевий продукт. На хліб ви можете в цьому впевнитись. Ціни у нас найнижчі на всьому черкаському ринку, але це зроблено не завдяки погіршенню рецептури, а завдяки тому, що ми обрали зайві націнки, зайві витрати, які доводиться включати до складу ціни іншим виробникам.
Придбати продукцію торгової марки «ЧАРІВНИЦЯ» на фермерському ринку можна зранку і до 8 вечора.